Доброго ранку, любі малята! Мене звати Тетянка. Я дуже рада бачити вас на нашому з вами занятті. Сьогодні ми знову будемо продовжувати знайомити вас з творами українського письменника Василя Сухомлинського. Пропоную вам послухати оповідання, яке називається «Найгарніша мама». Тож уважно слухаємо. Випало совеня із гнізда та і повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись. Хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловій. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха і очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха! Зареготали соловій, дятел і дрізд. Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така сама потвора. Неправда, закричала совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, перелетіла потихеньку, взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була і справді для нього найгарніша. Які ви молодці, як уважно слухали казочку. А зараз давайте відповімо на декілька запитань. Скажіть мені, будь ласка, звідки випало совеня? Правильно, з гніздечка. Які птахи побачили совеня у лісі?
Молодці! Соловей, дятел і дрізд. Що совеня сказало про свою маму? Так, мама в мене найгарніша. Які ви розумнички, як уважно слухали казочку. Але наше заняття добігло кінця. Які ви молодці, мої розумнички! Але на цьому наше заняття закінчується. Я всім вам бажаю чудового дня, гарного настрою і нових відкриттів. Також я хочу нагадати вам, якмога частіше обіймати свою маму та говорити їй, як сильно ви її любите. А я з нетерпінням чекатиму на нашу з вами зустріч. До побачення, любі мої друзі! Бувайте!